Мій батько помер.
Я адвокат вашого батька з питань майна.
Це була його власність. Я його навіть не пам'ятаю. Оце і все, що в мене є.
Якщо ви це дивитесь, отже я мертвий. В будівлі є особлива мешканка. І ти єдине, що стоїть між нею та зовнішнім світом.
Жартуєш? Що це?
Давай, давай, виходь і грай.
Айріс? Ми мусимо піти.
Хто вона?
Вона може викликати мертвих.
Мені це потрібно. Ціна не має значення. Я хочу поговорити з дружиною.
На це дається 2 хвилини.
Саро.
Далі ж вона вертає собі контроль.
Що відбувається?
Вона небезпечна.
Як її контролювати?
Не існує ніякого контролю.
Треба вбити її.
Її не можна вбити. І ні за що не випускай її з підвалу.